Обговорили земельні та бюджетні питання. Відбулася сесія Мукачівської міської ради восьмого скликання. Місцеві обранці затвердили ряд програм для підтримки наших захисників.
Саме засоби військового призначення. Даний проект рішення було попередньо схвалено на виконавчому комітеті Мукачівської міської ради, а також рекомендовано до розгляду на сесії профільної депутатської комісії. Тому командування військової частини звернулося з проханням додаткового фінансування в сумі 3,5 мільйонів гривень. Загальний обсяг фінансування програми у разі підтримки даного проекту рішення буде складати 7,5 мільйонів гривень.
Депутатський корпус вніс зміни до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 2025 рік. Зокрема, за рахунок коштів субвенції з державного бюджету спрямують 7,9 мільйонів гривень на облаштування безпечних умов протипожежного захисту у закладах, що надають загальну середню освіту.
За рахунок коштів іншої субвенції з обласного бюджету спрямувати 500 тисяч гривень на поточний ремонт реабілітаційного відділення для комунального некомерційного підприємства «Лікарня Святого Мартина». Разом з цим, враховуючи розпорядження голови обласної військової адміністрації, пропоную затвердити переспрямування коштів. Це кошти, які були передбачені на минулій сесії в сумі 500 тисяч гривень з придбання реабілітаційного обладнання закладами охорони здоров'я на поточний ремонт реабілітаційного відділення КНП «Лікарня Святого Мартина». Тобто в цілому ми отримуємо 1 мільйон гривень.
Депутати ухвалили рішення про передачу права використання програмного забезпечення комунальній установі «Центр надання соціальних послуг». Комунальна установа використовуватиме комплексну систему авторизації підприємства. Це програма створена для автоматизації управління підприємствами та бюджетними організаціями різного профілю, що допомагає оптимізувати всі основні процеси роботи. Підтримали депутати і внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на 2025 рік.
А саме до переліку місцевих та регіональних програм, що фінансуються за рахунок місцевого бюджету, а також до додатку 3 до програми до переліку інвестиційних проєктів. Дані зміни до заходів програм, що потребують фінансової підтримки, відображені в додатку 1 до цього рішення. Одночасно прошу доповнити додаток 1 даного переліку програм номером рішення, щойно прийнятою новою програмою, а саме програма підтримки та матеріально-технічного забезпечення військової частини А0284 на 2025 рік.
У ході засідання внесли зміни і до програми розвитку освіти Мукачівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки з метою забезпечення виплат та стимулювання обдарованої молоді і педагогічних працівників.
А також з метою своєчасного та повному обсязі виплат грошових винагород учням, а також педагогічним працівникам, які є переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад, предметних олімпіад, всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів членів МАН, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, а також міжнародного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. У зв'язку з цим вносяться зміни з тим, щоб забезпечити своєчасні виплати у відповідності до прийнятого бюджету і програми, яка фіксувалася у тих розмірах на 2025 рік.
На сесії міської ради підтримали внесення змін до програми підтримки та стимулювання створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на 2025-2027 роки. Зокрема, зміни передбачають збільшення обсягу фінансування програми до 14 мільйонів гривень, з яких 8 мільйонів гривень у 2025 році, 3 мільйони гривень у 2026 та у 2027 роках. Участь ОСББ у поточних аварійно-відновлювальних роботах на умовах співфінансування не менше 10% вартості робіт кошти ОСББ, решта – бюджет громади, та пріоритет новоствореним ОСББ або тим, які ще не отримували підтримки.